Там, де навіть не
Аграрій Вадим Кричковський дивиться на сходи міскантуса. В народі його називають «слонова трава». Каже, нею засадив 12 гектарів.
опади були доволі таки непогані, до 60 мм тут впало на цьому полі. І вже почали, там, де навіть не повсходив, почав проростати міскантус. І вже на сьогоднішній день ми бачимо десь близько 40 см рослина висотою. Ось, а в принципі, десь на кінець цього сезону він буде близько 1,60 м висотою, а в подальшому до 4 метрів нарощуватись.
Міскантус гігантський на цьому полі висадили вперше, каже Вадим Кричковський. Саджанці з Англії. У догляді рослина невибаглива.
Головне для цієї культури – це в перший рік захистити її від бур'янів і щоб були нормальні опади хоча б весною, для того, щоб вона наростила свій корінь. Вона не потребує особливого якогось живлення, в неї немає ні шкідників, ні хвороб. Ця травичка, вона схожа в принципі, на будь-яку злакову культуру, на сорго, на кукурузу в своїй першій формі, в подальшому на камиш схожа. Вона росте до 4 метрів висотою.
Цю культуру Вадим Кричковський вирощує разом із В'ячеславом Шершуном. Голова фермерського господарства каже, ця культура насичує ґрунт гумусом, тож посадили її на земельній ділянці, яка зазнала змін у структурі.
У нас є дуже багато земель, от, які частково придатні для вирощування сільськогосподарських культур, от, які підлягають ерозії ну, в результаті природних умов, дощів, надмірного зволоження. От, тому міскантус саме підходить для того, щоб їх захистити від от таких от природних катаклізмів, від ерозії. Така невелика площа, щоб навчитися, зрозуміти, як це робити.
Міскантус – рослина багаторічна. Раз посадили її, протягом 20 років можна збирати врожай методом скошування, каже Вадим Кричковський.
Починаючи з третього року, щорічно ми можемо збирати до 20 тонн сухої біомаси цієї культури методом скошування, тюкування. Це культура енергетична, яка використовується дуже широко у всіх аспектах технологічних процесів, починаючи від енергетичної пілети, закінчуючи виробництвом лігнінів та целюлози, хімічної промисловості.
Якщо міскантус дасть хороший урожай, наступного року під нього виділять 200 гектарів, каже В'ячеслав Шершун. Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.